Цього року Вінниця стала лідером в центральному регіоні серед найкомфортніших міст України. Вінницька громада вже багато років входить в п'ятірку лідерів в державі по задоволеності населення. Вінниця здобувала першість за результатами якості громадського транспорту, доріг та доступу людей з інвалідністю. Також відзначились завдяки наданні адміністративних послуг, розвитку промисловості та соціальному захисту населення. Щорічно центри соціологічних опитувань моніторять індекс якості послуг та обслуговування, щоб побачити роботу місцевих органів та відзначити найкращих.
Друге місце по комфорту та задоволеності рівнем життям цього року отримала Вінниця. Чи не вперше за багато років наше місто поступилось Луцьку в цьому соціологічному опитуванні. Та незважаючи на друге почесне місце, вінничани люблять свою громаду, бо вона затишна, чиста, комфортна та з доступним громадським транспортом.
Якщо зрівняти з Києвом, то Вінниця в десять разів краще.
Комфортно усім свою роботою, транспортною розв'язкою і всім решта.
Тут мега комфортно, мега красиво, дуже хороші люди.
За що я люблю своє місто, це, мабуть, перше, те, що воно чисте. Якщо навіть порівняти з іншими містами, то е, скільки раз я сюди приїжджаю, тут всюди чистота.
Комфортно у всіх планах. І транспорт, і інфраструктура, все дуже близенько, все зручно.
Це моє рідне місто, я його просто люблю.
Краще серед усіх тилових українських міст Вінниця щодо транспортної інфраструктури та доріг. Вінницькі трамваї вже стали туристичною принадою, а для місцевих це зручний засіб пересування. Щороку місцева влада оновлює трамваї та тролейбуси спільно з іноземними партнерами.
Говоримо безпосередньо про двадцять четвертий рік, то тут можна говорити про випуск на лінії сіми тролейбусів інлайнів. Це тролейбуси і з автономним ходом, і без автономного ходу. І якщо ми говоримо про трамваї, і ті трамваї, які протягом двадцять третього — двадцять четвертого років надходили до міста Вінниці від міста Цюріху в рамках технічної допомоги, то це чотири трамваї в двадцять четвертому році вийшли на лінії. Загалом зараз з тридцяти п'яти отриманих двадцять трамваїв Трам дві тисячі зараз перебувають на лініях і перевозять пасажирів.
Туристичну сферу цього року респонденти не оцінювали, але вона у Вінниці розвивається постійно. Знамените місто своїми фонтанами, парками, дорогами, блакитними трамваями та цікавими туристичними маршрутами.
Питання комфорту для вінничан і для туристів взаємопов'язані, тому що, зрештою, від перших же моментів перебування в нашому місті будь-який гість, він оцінює як якість транспортного сполучення, так і якість доріг, мережу громадського транспорту, мережу закладів харчування.
Незважаючи на велику війну, Вінниця продовжує працювати на економіку країни, споруджуючи потужні індустріальні парки. Тому розвиток промисловості у своїй громаді вінничани високо оцінили, як і надання адміністративних послуг.
Перерахувати послуги неможливо, я можу, тому що їх дуже велика кількість.
Найбільш популярними послугами в нашому випадку є станом на сьогоднішній день послуги з реєстрації місця проживання, з реєстрації бізнесу, нерухомого майна, з реєстрації транспортних засобів і доволі популярними є послуги з реєстрації актів цивільного стану.
До повномасштабного вторгнення російських окупантів Вінниця впродовж останніх п'яти років вважалась найкомфортнішим містом для проживання в Україні. Вінничани впевнені, що і після перемоги над окупантами подільське місто і надалі продовжуватиме розвиватись та дивуватиме своєю красою та інфраструктурою. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».